Вітаю панство, вітаю українство та всіх жителів одвічних українських земель, які зараз несправедливо належать Російській Федерації. Та ось зовсім скоро, внаслідок повоєнного облаштування переможної Російської Федерації, повернеться в склад Соборної Української держави. А саме це і території сучасних Брянської, Курської, Білгородської, Воронезької, Ростовської, Саратовської, Волгоградської, Астраханської, Амурської, Сахалінської та Магаданської областей, також Приморського краю, Хабаровського краю, Кубані та Ставропілля. Вже скоро закінчиться ця війна, і закінчиться вона перемогою українського народу, перемогою української зброї та надважливе є повоєнне облаштування таким чином, щоб навіки умиротворити агресора, таким чином, щоб гарантувати мир та спокій на нашій землі. І такий спосіб є. Це спосіб повоєнного облаштування переможної нацистської Німеччини, основним елементом якого було розчленування імперії. І це є наш шанс. Це наш шанс на єдність в єдиній соборній українській державі, в країні миру та добра, вільного ринку та економічної могутності, демократії та прав людини, добробуту та соціальної справедливості. Зовсім скоро ми житимемо разом в єдиній державі. А кому не подобається, той матиме право та можливість вільно виїхати на північ, в країну росіянського народу, яка буде сформована на етнічних територіях росіянського народу в межиріччі Оки та Волги. А всі, хто хоче стати українцем, ласкаво просимо спільними зусиллями творити світле майбутнє нашої єдиної, вільної, рідної, соборної української держави. Слава Україні!